Вітаю всіх шанувальників українського автоспорту, особливо аматорського, особливо вуличного. Вже чотири тижні нічого ми не знімали абсолютно, або навіть місяць ми без контенту. А ми пропустили усі івенти, ми пропустили Бітлук, ми пропустили стріт-лігу, там Хеллоуін, коротше. Ми навіть не поїхали на Карфест, а там, ну, щось було, мабуть, як ми бачили фотографії, там були якісь цікаві проекти. Але ми не виходили просто так до вас, якби не було якихось оновлень. І тепер у нашої скромної маленької автоспортивної команди з'явилася нова ничка.
Сняли гараж для ласточки. Там такой разъем. Там вообще вы охуеете. Вам понравится.
Да, да, сейчас будет сюрприз приятный для бэ эм вэ.
Коридори епіцентру – це наше все. Зараз хіматура окупується, гараж піддориться, коротше. Швабри вибираються, гарненько, щоб була.
Палку бы нашел. Я был <laughs> крутой во дворе, братан, если бы я в детстве такую палку бы нашел.
Ну да. Це золото, а не палка.
Да, это золото.
Мені було б навіть трішки шкода, і я б вдома залишав.
По-любому брал бы какую-то другую, да. Это парадная была.
Сюди.
Тут? Туда?
Да. Есть.
Ну, давай. Или я начну.
У нас тут вже складується усе найважливіше. Тут ще ми поставили наш кільцевий проект. Він, ви про нього дізнаєтесь згодом. Ну, якось, як ми його запустимо. Так от, ну тут буде чувак стояти, який мотори буде збирати. Тепер починається містер Пропер.
Я ж сука на
А ми, друзі, робимо стрибок ще на два тижні вперед, і ми з'являємося на барахолці.
На барахольці, на Петрівці.
Добрий ранок!
На Почайні, на Почайні, на Петрівці, вже Петрівці немає.
Сьогодні шукаємо, шукаємо скарби для гаража.
Идем картины посмотрим, Жек. Ну да ретро, ретро, такой
Ретро картина.
Вінтаж.
восемьсот семьдесят третий год, тысяча восемьсот сороковой.
вісімнадцяте сторіччя, дев'ятнадцяте.
Все, на просрочечку залетаю.
Серьезная техника у нас тут. У нас помощнее все. Все таке.
Компьютер. В гараже делаем симулятор.
Да-да-да.
Женщине и мужчине.
То Ленін.
Не-не-не, нам эту залупу убрать. Да, да, тоже взял.
Заспокоюючий пейзаж.
Не винтаж.
Не він.
<laughs> Не винтаж.
А яку ціну картина? Це неприятно, це неприятно.
Easy picture. Вообще хорошо.
И золотой.
Это ж мал малі снітинки. Заезд, выход же с этого. А ну, вот с таким, да? Радя- Радянський молот. О, до речі, це справді радянський цінник тридцять копійок. Колись це було великі гроші.
Ну, а ми взяли для інтерв'ю, коротше, в гаражі будемо записувати. Ось таку штуку.
Інтерв'ю, <laughs> інтерв'ю будемо записувати.
Не хочеш даже?
Сколько рано.
Таким, то, що покупаєте,
Пойдет он здесь лес?
А чо ні? Сделай классно.
А, да, давай сделаем с ней. Да, давайте две забираем. Я думаю, то еще поближе.
Багато чого сталося. Я вже і перехворів, тиждень хворів. Тепер кільцевого проекту тут нема, тепер тут стоїть вона. А тут є деякі оновлення. Ось. І взагалі, подивіться на гараж. Що тут на ничечку нашу, на наш спотік. Ой, все, тут пацани не покладали рук, робили.
Взагалі, це був піздець. Гарна робота була пророблена.
Другий поверх вам теж покажу. Ось так, тепер тут все в стилі кімнати молодого підлітка, який тільки мріє про, про Б М В. <laughs> Правда?
Да. Зараз наші наш підтримують німці.
Угу.
О, ну, трошки не так.
Наші західні партнери, так сказати, да?
Наші західні партнери передали, передали нам оновлення.
Ще пройшло трішки часу. Ми повертаємося до чорної Б М В. Вона живе поміж сервісом та гаражем.
Слышите, как снег хрустит хорошо, да, под ногами? Те, кто был с нами, когда мы были.
Баночку перенесем, компонентики.
Як ви здогадалися, будемо робити вихлоп.
Их можно поменять, типа, на какие-то блатные?
Нет, да есть блатные. Ну как, это копия блатных, понял?
А, копия блатных.
Типа, ну, и, кстати, блатные тоже синенькие, тогда они...
Это, это оригинал. Это оригинал, братан.
Це оригінал.
Нет, так э- это, это от э, очень ровных рук копия Вайсфаба, и она работает лучше, чем оригинальный Вайсфаб.
Да.
Понимаешь? Не, серьезно.
Ебать.
А, ой.
Ух, ебать.
Ой-ой-ой. Єдина проблема, що заважала от Жені виїжджати, це відсутність вихлопу. Машина просто як, ну, заважає жити людям.
Машина просто страшна максимально, да. Ну, у нас тут, в принципі, половинка вихлопа в наявності. Тут у нас такі алюмінізовані стронгери. Тут у нас частково виконаний підігрів коробки. Бачите, через цей, через торкання вихлопної труби. Ну і взагалі маленька, вузенька машина бойова, катається в жорстких режимах.
Угу.
Ну і плюс страшна, сука, наверное, я думаю, що.
Та ну.
<laughs> Бо оре вона знатна.
Угу.
Була б це, звичайно, Е сорок шість на один і вісім моторі, можна було б сміло вообще без вихлопа катати. А так, у нас тут якісь умільці засунули БМВшний ві вісім, і нам тепер з цим щось робити.
Угу.
Ну, я думаю, питання буде вирішено. Автомобіль стане трошки тихіше, трошки спокійніше, буде на ньому трошки комфортніше давати боком. Тому що що, навіть якщо ти даєш боком, головне робити це з кайфом і комфортом.
Точно. Що буде сюди вішатися?
Першочергово, що треба вирішити питання з цими з'єднаннями, ми замінимо їх на вібендіки. Далі встановимо сюди два нормальних нержавіючих стронгера, які будуть витримати температуру, які не відваляться в будь-який момент. Переробимо оце кріплення і вже звідси підемо в задню частину і зробимо тут також прямоточну, помірковану задню частину, не супергучну, не супертиху, яка буде адекватно працювати і яка буде не заважати пілоту концентруватись на гонці.
Трішки підзняли знайомство з Сашою, хто він і чим займається.
Ставимо три де-моделювання, три де-друк, лазерне різання, лазерний три де-друк, лазерний рівень Дніпро-М. Нам доступні всі лазерні технології, всі технології сучасності. Ми робимо це максимально сучасно, максимально якісно, максимально надійно для ваших улюблених автомобілів.
Да, далі ми побачимо взагалі всю роботу по вихлопу. Який план? Щоб ми виїжджали з боксу одразу на фіо.
Прогрівати вихлоп, тестувати, щоб ніде не билось, не стучало. ТОшечку зробити потім нормально, треба піднаступити хорошо. Так що пан Євген, клієнти зацінили вже тенісний стіл.
Да, ну.
Показую один раз. Е, таке показують лише в Японії та на Олімпавто.
Ого, від, від стіни зробив, бачив?
Це не беручка, не беручка.
Виграв.
Жека виграла більше-менш.
Ну, більше-менше еле-еле по ці, ну, якби професіонали.
Молодець. Ну, все. Саша має відношення до якоїсь нічної династії.
Піде. Палатка Чайки School. Прикольно, по-серйозному залетають. Ми теж так будемо потім. Гарно, гарно. Тут все гарно. Боком їдемо сьогодні. Серед усього цього аматорського українського дріфту тут стоїть реально дорогий, найдорожчий український дріфт. Палатка Б С двадцять три. Привіт. Як воно?
Нормально.
Скільки тобі років?
шестнадцать.
Хорош.
Я еду с братом, это наш папа.
Покажи машину. Що в тебе під капотом? Розповідай.
Э, мотор от э, оригинального Е девяносто М три, э, Е девяносто два или М пять, не помню. Не помню.
Топ.
Но это купили оригинальную М три, Е девяносто два. Э, мотор выдерживает еще ее стоковый. Э, поставили фильтр, э, много чего не меняли, она выдерживает так. Это тренировочная машина.
Ага. А яка в тебе основна?
А Е сорок шесть турбинованная.
Сессия пока вторая еще не началась. Первая сессия была такая себе. Но еще с покрытием не разобрался. Зеленого черного цвета. Трехлитровый бэ пятьдесят четыре. На Весвабе, филы. И все, в принципе, ничего такого нету. Просто обычная стартовая тачка.
А сколько катаешь уже?
Э, полтора года.
Хорош.
Плюс-минус полтора года, два года.
А сколько лет тебе?
шестнадцать.
Блин, топ вообще. Столько молодых, это, это просто радует.
Эм, по машине это моя не основная машина. У меня есть еще одна машина, где я участвую на ней в Европе, в Польше. Э, там э, уже движок немножко получше, с турбиной бэ пятьдесят восемь.
Ага.
Выкручиваю где-то на сил четыреста.
Mm.
Фиолетового цвета, цвета у меня в Инстаграме она есть.
Самый дорогой дрифт в Украине, это Б С два C три, так сказать.
Ну, а как иначе? Надо же какой-то у- уровень показывать.
Ми знову тут у Olimp Customs. Це Саша.
Доброго вечора.
І Саша має що нам показати по бешці.
Половинку зібрали, половинку, половинки обварили. Продовжуємо далі роботи. На завтра в нас зраночку це все поварить, собрати сюди X-pipe і виходимо в задню частинку. Тут у нас буде висіти глушничок прямоточний. І по насадкам ще загадка навіть для мене, як воно все буде виходити. Є кілька варіантів, але я думаю, що я залишу це для всіх на сюрприз. Гарненько, симетрично виходить. Є необхідність зберегти рівну довжину системи для того, щоб нормалізувати в ній тиск.
Блін, ну це, оце те, що було.
Так, цей Кен своє відпрацював. Я думаю, йому було важко, він трошки мучився, але роботу свою зробив. Хлопці старались.
Ну і слава Богу, да? Що ж, да.
Тепер наша черга старатися.
Что вы там, как дела?
А по чуть-чуть.
Так, а где передний дизайн? Женя,
Бачите, багато рухів, а це означає те, що завтра все ж таки буде відбуватися перші тести Азеви. Будуть встановлюватися замість ось цих бойовий конфіг, і завтра буде ратен-татен.
Смотрел кадр, как надо себе сделал. Да, ну вот технология в натуре разъеб, вот это твои шпионские, будановские.
Ну да, ну вона така тихенька стала, можливо, будемо щось робити з цим. Доброго дня, друзі! Сьогодні я розповім вам трішки про цю ласточку, яка з'явилася в нашому житті в цьому році. Це базово, що може бути в Україні, це B M W, туди засунути ві вісім, щоб все їхало, гребло. Якщо казати там більш подробніше, B M W це жила в Америці, ночувала, зимувала в теплих краях. До наступного власника вона попала, і ми вже брали готовий проект, тому що з минулого свого опиту стройка це дуже затратно, дуже важко, і це залишимо на потім. Зараз нам потрібно садитися та їхати. Саме якщо швиденько пробіжатися по спеку, то під капотом у нас стоїть гільзований ем шістдесят бі сорок, повністю відкапіталений. Потім йде по передній подвісці лоліпапи, виворот копія Вайсфаба, переварені сошки, ну, все, все по класиці. Гідропалка, перенесена рульова рейка, два ковша, спортруль. По салону ми ще додали туди спортивні коврики, X-бар, наперед ще доставили башбар для безпеки. Е, якщо казати по кузову, то у нас капот, передні крилля, задні крилля, це у нас все йде пластик. Вона повинна бути легкою, але ми трішки її все втяжеляємо, втяжеляємо, як показує останній час практика, але ми будемо з цим боротися. Або в наших планах на наступний рік замовляти компресор, і тоді якби будемо вже боротися, але на даному етапі треба навчитися їздити саме на цьому спеку. По задній у нас стоїть Iron Box, уся підвіска, кастомний підрамник. Повністю від Олександра, від Olimp Customs у нас зварена кастомна траса, яка дуже гарно в даний час дозволяє виїжджати до міста. Вона дуже тихенько, гарна басиста. В двадцять четвертому році ми повернулися в дріфт-індустрію, в автоспорт, але цього разу ми повернулися більш серйозно. Ми будемо їздити сильніше, буде машина диміти, будемо з вами зустрічатися на старті скоро.
Жень, иди сюда.
Очень хуйово.
Давай, гарного дня.
Ребята говорят, что вы что-то разливаете, с вас что-то льется. Тоже пах, пахнет бензом на самом деле.
Друзі, отак от ми з'їздили на Фео, прилили трішки пального, і вже не рієчка чуть-чуть пошла по дупі. Ось, ну, зараз ми на гаражі. Тут у нас вже був корпоративчик маленький. І зараз давайте ми його вже вам покажемо, розкажемо. Рум-тур такий собі буде. Ой.
Виріжемо, да, потім? Да, да, все чітко.
Да, звісно. Ну і Платон зараз розкаже нам, покаже вам екскурсію по нашому...
Надзвичайному місцю. Це місце, в якому стоїть наш звір. Ви зараз бачите, він трошечки насупив свої щось брови, щось нахмурив, щось йому щось не подобається. Але йому не подобається лише те, що він стоїть тут, а не на треку. Отак, дивлячись на наш гараж, можна подумати, що це звичайний гараж, нічим не примічательний, але, але у нього є певні дуже гарні художні нюанси. Наприклад, як оцей наш. Ну, тут не, не, не зовсім зрозуміло зараз, тому що стоять стелажі, все, да, це діла наші тут таке. Ну, у нас тут нормально. Тут написано у нас The K N G Racing Team.
Угу.
Це у нас майстерська, наша робоча панель. Ми тут працюємо, ми... Ну, ви бачите, що тут чисто, то ми дуже багато тут працюємо <laughs> просто. Тут у нас храняться диски. У нас, да, це все бачите, таке тут. О, зараз вам покажу дуже легендарну річ.
Угу.
Це Це, це не просто колесо. Це ми залишили собі як на згадку про часи, коли був бойовий звір Е тридцять. Тут у нас малярна, малярний відділ, тут у нас всі малярні прикольчики, всякі штучечки, то сьо, п'яте, десяте. Не забуваємо про те, що у нас є фізкультура.
Завжди.
Спорт. Спорт завжди.
Підтримуйте спорт. Дивимося, що тут у нас по е, оформленню, якби.
По оформленню, по стилістиці.
Ну, да.
У нас дуже тут ексклюзивні картини від е, Жекаріо Сабачіні. Один екземпляр, другий у Луврі, один у нас. <laughs> Це, до речі, оригінал, в Луврі копія. Це також у нас Жекаріо Сабачіні, видатний митець сучасності. Е, Картина називається «Авангард». Ой, ця картина, вона дуже така, знаєте, нагадує ті часи, коли ми ще не були ким кимсь, коли ми були малими дітьми і ми мріяли про те, щоб у нас був свій будинок, море і сонце. Можемо перейти до більш сучасного мистецтва. Це у нас картина «Жінка, яка їсть виноград».
Петровка. Да, Петровка.
Лоліта, по-моєму, мені здається, наче Лоліта її.
Ну не та Лоліта.
Ну, не та Лоліта, яку ви подумали, просто її звати Лоліта, да, це не то. А, да, виноград, це ж е, той самий виноград, з якого роблять.
Який у нас тут росте біля гаража?
Да, да, да. Потім кишміш літом ще прийде, ми вам покажемо.
Кішміш.
Хочу показати вам ще палку. А, муха бойка. Запрошуємо до забави на другому поверсі. І тут у нас зараз ми бачимо, у нас тут така лобі, яке, можливо, тут буде кухня колись.
Лобі, да?
<laughs> Ну, ми так плануємо собі, щоб тут був умивальничок, щоб тут можна було щось приготувати, поїсти. Ну, таке надзвичайне технічне приміщення. У нас тут картина е, стоїть не проста, а з Фастівського лісу, малі снітинки. Можете бачити вихід на малих снітинках.
Ну і головний, да, мабуть, ще у нас якби офіс і A K штаб, да.
Штаб. Headquarter.
Headquarter, yes!
Headquarter. І ми заходимо, і нас зустрічає відразу наш, наше хобі. Це, ну, таке, да.
Хобі.
Ну, яке хобі любимо збирати Лего. Тут ви бачите ті машинки, які ми зібрали лише тут. В гаражі тут немає всього, що ми зібрали взагалі за весь час. Як сенс життя, напевно, я б вам сказав би так. Бо дуже, ну, дуже класно. Ми любимо дуже цікаві модельки, у нас дуже багато цікавих моделек від наскаровських до там мемспортовських, до техніки. Ну, тобто...
Софа, да?
Да, це наша софа, ми її робили власноруч.
Ой, тут, до речі, одразу вже збирається цей самий.
Бугаті.
Бугаті. Ну, це, напевно, одне з самих найкрасивіших, що у нас тут є. Це...
Це, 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 це тільки перша версія, це семпл.
Да.
Буде більше.
Це один екземпляр, і він існує лише в одному екземплярі, і буде, напевно, існувати в одному екземплярі, тому що це, це стартове, знаєте, ну, з того, з чого починається вся історія. З нього от вона почалася, з цього плакату, взагалі, да? Здається, з стікерів, да?
От все почалося з цього, ну, <laughs> саме з цього, да, напевно, стікера все почалось. Нам наші друзі з військової розвідки з ГУР.
Дякую, Кирило Олексійович.
Да, <laughs> за гарний підгін, да. Дуже дякую вам. Це там, да, подарували друзі, яких ми допомагаємо, донатимо їм. Також у нас були ще гості з Німеччини, вона нам також подарувала <laughs> такий незвичайний сувенір, але вони там зверху, зверху вони не розписалися, да?
О.
Хлопцям привіт.
Ага.
Ну тут ми, да, це, це, це до чого ми прийшли, тобто те, що ми починали вам показувати наш рум-тур, це наш, оце наша стріт-ліга.
О.
Тобто ми бачимо, що у нас, наприклад, ось Пол Вокер ганяється з Багані, з Ондою якоюсь там зависли.
І спортком, спорткомпашка теж Porsche, значить, B M W, туди-сюди. І хавчик, це бізнес наш маленький. Бургерна він.
<laughs> Бургерна, та. Будемо їздити, якщо, коли будемо, коли будемо виступати в наступному сезоні, будемо їздити зі своєю кухнею, отак вона буде готувати нам.
Кебаби робимо, якщо що. У нас прогремів новий рік, вже настав дві тисячі двадцять п'ятий рік. Всіх вітаємо з Новим роком!
З Новим роком!
У! І ось наша ялиночка з подаруночками. Головне, це якби чіл-зона, так? Де...
Де, де відбуваються, да, всі обговорення всіх важливих.
Де відбирає... відбуваються обереги від чистої сили і нечистої сили. Лежиш просто отак от і все.
Так, і все.
І, і все.
І сон гарний.
І сон гарний.
Тур, да.
Ось такий рум-тур ми для вас зробили. <laughs> Сьогодні ми з вами, з Владом, <laughs> кухню зсередини, да, показали вам.
Так.
Розіграш трьох стікерів, якщо хто ставить лайк, автоматично вже в розіграші.
Да.
<laughs> Не забуваємо про це.
Дійсно так. Ми розігруємо пак, значить, ставте плюс у коментарі, і ми відправимо вам набір нашого мерчу. Це три стікери і ось ця бутилка львівського. Ось.